Вітаю, любий друже! Запрошую тебе написати графічний диктант «Черепаха». Графічний диктант – це малювання по клітинках від заданої точки. Будемо рухатися по клітинках вліво, вправо, вверх або вниз по команді. Наприклад, якщо 3 клітинки вправо, то робимо так. Далі 5 клітинок вниз. Ведемо ось так. Тобі знадобиться аркуш у клітинку та простий олівець, а також твоя уважність. Приберемо тренувальні лінії і поставимо точку, від якої почнемо писати графічний диктант, ось тут. Ну що ж, розпочнімо. 4 клітинки вниз, одна клітинка вправо, 2 клітинки вверх, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, 4 клітинки вправо, одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, 3 клітинки вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, 4 клітинки вліво, одна клітинка вниз, одна клітинка вліво, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво, 3 клітинки вверх, одна клітинка вліво, 2 клітинки вверх, 2 клітинки вправо. Яка чудова вийшла черепашка! Давай домалюємо оченятко, вії, усмішку, а також прикрасимо святковим капелюхом.
До нових зустрічей!